І я підніс знебарвлену сторінку до вогника свічки і почав читати, затято перекладаючи. Я, Жак Сорге, бачив усі ці речі. Я бачив чорну месу, яку відправляли в каплиці на скелях Сен-Жильда. То був абат Сорге, мій родич. За цей смертний гріх, за це відступництво він був схоплений всечеснішим маркізом Плугастеля і засуджений до катування розпеченим залізом, аж доки його обвуглена душа не покине й тіло й не полетить до свого господаря диявола. Але коли чорний священик лежав у підземелі Плугастеля, його господар сатана прийшов уночі, звільнив його і поніс над землею над морем до Махмуда, також відомого як Солдан або Саладін. А я, Жак Сорге, подорожуючи потім морем, бачив своїми очима мого родича, чорного священника з Сен-Жильда, який ширяв в повітрі під великим чорним крилом, яке було крилом його господаря сатани.